Айкула. В принципі, перша поразка для команди Романа Танечника в цьому поєдинку. Зараз момент, простріл, удар, і чи буде добивання? Так, є добивання, рахунок у нашому е, поєдинку відкрито. Ну і зараз забиває Дмитро Семиділко, вдало зігравши на добивання в цієї команди, але правильно також говорити зараз Семиділко. Ще один момент, удар по воротах. Міг він віддавати передачу на дальню штангу, не вдалося йому це зробити. Синишин набирає швидкість, пробиває поворот. Деякі е, гравці е, встигають, повер... ну, вже повертаються в основний склад команди. Для прикладу, сьогодні вже є дві заміни, а в команди Стрийська це, звичайно, Синишин біля м'яча, саме він буде прострілювати. Удар! один один. Синишин прострілює на дальню штангу. Там абсолютно забули е, зараз Пвк WEST. Простріл, рикошет, м'яч у ворота. Ну, тут автогол, в принципі, тут потрібно підтримати зараз Співака, якщо зміни також вийшов Василь Войтюк. Передача зараз на Красноштана. Красноштан віддає передачу в центр, удар від Коваля і браво. Перехоплення зараз від Семиділка. Чи буде удар по воротах? Є удар, і тут Коваль все-таки заганяє м'яч в порожні ворота. Семиділко відзначається результативною передачею на п'ятнадцятій хвилині рахунок стає. Гультай, але завершальний удар в нього не ідеальний. Зараз Гультай на Рибака. Рибак може розстрілювати, Рибак розстрілює, але не туди, куди. Семиділко, сімнадцятий Олександр Хміль, двадцять другий Василь Войтюк, десятий Назар Лещинський, сьомий Володимир Красноштан. Якраз зараз Красноштан і забиває. Таким чином тридцять другий Олег Співак, автор одного забитого м'яча. Зараз момент, і Костюк виручає, ну, але тут, ну і грати ще доволі таки багато. Тут неточна передача, ну і зараз вихід два в нуль. І тут помиляється зараз е- нападник команди. Семиділко міг зіграти на Коваля чи на когось іншого, і я думаю, було б в якійсь мірі е- небезпечніше. Зараз е- непоганий очі випускає м'яч за межі ігрового майданчика Андрущишин. Андрущишин пробиває, прекрасний удар, стійка зараз рятує команду Пвк WEST. Ну і контратака, вихід два в нуль, Коваль відкривається, але тут без Коваля Семиділко оформлює дубль. Ну не забиваєш ти, забивають тобі, замість два чотири рахунок стає один п'ять, Семиділко два голи. Завершилось, самі бачили чим. Завершилось контратакою. Коваль, удар з гострого кута, Коваль, який вже дивом зараз забиває Коваль. один шість стає рахунок. Коваль також оформлює дубль, як і Семиділко. Дві четвірки. В минулому поєдинку взагалі не було. Тут зараз бардак в захисті, кому вище всіляких похвал. Але зараз ще один момент, ну і в порожні ворота забиває Співак. Ще один автогол, один сім. Ну, нагадаю, це другий. Ще один удар по воротах, і тут все можемо вже поступово переключатися на наступний матч. Ще один гол, один вісім. Рибак ще не забивав, зараз забиває. Рибак забиває. Солідну футбольну кар'єру за плечима. Ну і Левицькому забити не так просто. Зараз удар рикошет, тут Левицький безсилий. Рахунок стає два вісім у цьому протистоянні. Вітаємо забитим м'ячем Юрія. Зараз Андрущишин, удар, гол. три вісім стає рахунок. Прекрасно зіграв зараз Андрущишин. Віддав він Дуже і дуже мало. Ну і дев'ятий гол зараз від команди. Перший гол в цьому проти команді Стрийська. Бажаємо до наступного матчу підійти взагалі без травм, щоб всі гравці відновилися. Ще один удар по воротах. Були з нами попереду ще два матчі четвертого туру другої ліги.